Це було рішення обласної МСЕК, яке вже не актуальне, і, як виявилось, воно було не зовсім прозоре.
Сергій Щербань рве довідку обласної МСЕК про невизнання його інвалідності. Через майже два з половиною роки спроб чоловіку таки надали третю групу. У нього вроджене Д Ц П, погано функціонують ліві рука та нога, є проблеми з концентрацією уваги та стресостійкістю.
В мене є порушення здоров'я по Д Ц П, які були підтверджені ще, ну, в дві тисячі дев'ятому році як те, що підпадає під інвалідність. І мене спонукало фактично якби, да, там, довести справу до кінця те, що я розумів, що правда на моїй стороні. Я розумів, що процедура зі сторони МСЕК, яка вже ліквідована, була, ну, непрозорою, упередженою.
Рішення про надання інвалідності Щербаню затвердила експертна комісія, яка з січня працює замість МСЕКів. Від прийняття документів чоловіка до надання інвалідності минуло менше місяця. Лікарі, які були у складі комісії, рішення прийняли одноголосно.
Людина не вигадувала, тобто він спостерігався неврологом впродовж тривалого часу. І потім при очній зустрічі, коли він прийшов безпосередньо на комісію, ми оцінили ззовні його функціональний стан, активність, рухливість і, відповідно, прийняли адекватне рішення.
Щербань каже, що ставлення експертної комісії порівняно зі ставленням у МСЕКах краще. Тут запитували тільки про стан здоров'я чоловіка, а не про те, чи працює він і скільки заробляє, як це робили у тодішніх МСЕКах.
Навіть попри зміни, які, ну, зокрема зараз позитивно відбулося щодо моєї ситуації, все одно відчувається оця напруга і стрес, тому що ти ніколи не знаєш, типу, чи буде по-іншому, чи ні.
Справа Щербаня щодо отримання інвалідності розпочалась на початку дві тисячі двадцять третього року. Тоді він мав пройти черговий огляд для продовження групи. Втім, районна медико-санітарна експертна комісія відмовила чоловікові у продовженні інвалідності через начебто відсутність ознак. Тоді коментувати у центрі ситуацію відмовились. Чоловік оскаржував рішення в обласній комісії, втім там попередньо залишили в силі, бо хвороба нібито обмежує життя чоловіка у легкому ступені, він є соціально адаптованим.
Д Ц П – це захворювання, яке, власне, спричиняє інвалідність, тому що є обмеження життєвої функціональності. І коли я підтвердив, цим я, власне, і підтвердив те, що я був правий.
Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.